Росія вкотре атакувала Україну кабами та ракетами різних типів. На жаль, на Харківщині багато постраждалих, серед яких діти. Внаслідок атак Федерації є й загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури у кількох областях. Тим часом самих росіян продовжують спіткати негаразди. Зокрема, у Москві спалахнула масштабна пожежа на заводі, а в Томську також горіло підприємство. Про це, а також про бавовну в Білгороді, можливі атаки РФ на Великдень та плани окупантів щодо захоплення нових українських територій. Далі у свіжому дайджесті новин за 3 травня. Ви на каналі Сейчас, у студії традиційно Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Минулої доби ворог завдав 3 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 116 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це розповіли у свіжому звіті Генштабу Збройних сил України. Внаслідок російських атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільних. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Крім того, під артилерійським вогнем були понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. По кожному із цих регіонів окремо далі. Російські війська 2 травня обстріляли Миколаївський район, використавши ракету Х-59. Про це повідомив голова відповідно Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Внаслідок удару пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури, а на відкритій території відбулося займання сухої трави, яке було оперативно ліквідоване. На щастя, постраждалих немає. Крім того, за словами Кіма, сьогодні зранку 3 числа ворог здійснив ще й артилерійський та мінометний обстріл акваторії Очаківської громади. Також без поранених. Неспокійно було і у сусідній Херсонщині. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 13 населених пунктів та сам обласний центр. Про це повідомляє голова ОВА Олександр Прокудін. Росія обстрілювала житлові квартали, пошкоджено 2 багатоповерхівки та 10 приватних будинків, навчальні заклади, об'єкт комунальної інфраструктури, магазини, гаражні та складські приміщення, а також господарські споруди, автотранспорт, припортову інфраструктуру та газогін. На жаль, там поранено одну людину. На Сумщині Російська Федерація вночі та зранку здійснила 8 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 43 вибухи. Як повідомив голова ОВА Ігор Кальченко, обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Краснопільська, Есманська та Середино-Будська громади.
Російська Федерація атакувала і Харківщину. За даними їхнього керманича Олега Синєгубова, артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів. У Куп'янському районі у селищі Новоосинове на території приватного домоволодіння, на жаль, загинув 66-річний чоловік. У місті Дергачі внаслідок влучання ворожих кабів отримали поранення 8 дітей, а також чоловік 75 років. Крім цього, поранено 66-річного чоловіка в селищі Куп'янськ-Вузловий. Також в день п'ятниці окупанти вдарили і по Чугуєву. Як повідомляється у зведенні військової адміністрації, обстріл стався о 12:08, внаслідок чого було пошкоджено цивільну інфраструктуру. На цю хвилину інформація про постраждалих не надходила. Нині триває ліквідація наслідків профільними службами. Ми будемо відстежувати ситуацію надалі. На Дніпропетровщині учора надвечір ворог завдав ракетного удару по Криворізькому району. Виникла пожежа, яку рятувальники вгамували. Як зазначає голова ОВА Сергій Лисак, минулося без жертв. Продовжилися атаки і на Нікопольщину. Спершу ввечері 2 травня агресор поцілив дроном «Камікадзе» по райцентру. Потім із важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду, а на ранок сьогоднішнього дня під ударом знову опинився Нікополь. Крім цього, постраждала Марганецька громада, окупанти застосували безпілотники. На щастя, без постраждалих. На Донеччині російські війська атакували місто Курахове. Загинуло двоє людей. Про це повідомив голова Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. В зоні ураження опинилася центральна частина міста, пошкоджено висотки. Також поранено двоє людей. Вся інформація щодо пошкоджень та руйнувань наразі уточнюється. Тим часом у Сумській області попередили про можливі атаки РФ на Великдень та на день інавгурації Путіна. Як заявив очільник ОТГ Юрій Зарко, російські війська можуть атакувати, зокрема, Білопілля. Про це свідчить досвід попередніх років і своєрідне затишшя, що вказує на підготовку Федерації до так званої нової хвилі ударів. Цитую. На жаль, це не перший рік ми маємо таку ситуацію, коли дійсно на свята ворог посилює обстріли. Зокрема, ми це бачили минулого року, позаминулого року, тому є певна тенденція. Ми вже, скажімо, навчилися дещо аналізувати, прогнозувати дії противника і особливо зараз, розуміючи, що їм потрібно десь відволікти частину військ зі східного напрямку і отримувати на цьому напрямі. Була дуже велика активність тиждень-два тому, і гради, і артобстріли, потім деяке затишшя. Це затишшя, як кажуть, перед бурею, що готують дійсно новий удар. Я впевнений особисто зі свого досвіду, що це буде на свята, вони захочуть, як то кажуть, нас привітати, сказав Зарко в ефірі телеканалу Радіо Свобода.
Водночас командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю The Times підтвердив, що у країни-агресорки справді є план можливого захоплення двох міст – Харкова і Сум. Цитую. Наші спецслужби кажуть, що у росіян дійсно є план взяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, наскільки ці плани серйозні та чи здатні вони їх реалізувати тими силами, які вони мають у своєму розпорядженні, сказав він. Також Павлюк заявив, що головною метою Росії залишається знищення України як нації. За його словами, росіяни планують захопити не лише Донецьку та Луганську області, але й Запорізьку. Нагадаю, останніми тижнями у мережі з'явилася інформація, що нібито ворожі окупанти готують новий наступ на Харків та Суми. В Україні наголошували, що навіть якщо вороги мають такі плани, то навряд чи вони зможуть це здійснити. Рухаємося далі до новин із самої Росії. У Москві спалахнула потужна пожежа на заводі з виробництва штучного каменю. У Міністерстві надзвичайних ситуацій РФ обмежились хіба що повідомленням, що займання сталося в триповерховій адміністративно-виробничій будівлі. За їхніми даними, вогонь охопив 2500 квадратних метрів будівлі, на тисячі квадратах частково обрушилася покрівля. Пізніше для гасіння полум'я на місце події пригнали авіацію Московського авіаційного центру. У повідомленні йшлося про залучення 120 спеціалістів та 35 одиниць техніки. Ближче до другої години ночі 3 травня пожежу вдалося ліквідувати. Інформація про постраждалих не надходила. У Кремлі обіцяють, що встановлять точну причину займання за результатами пожежно-технічної експертизи. Водночас у коментарях до повідомлення у пабліках звичайні росіяни шукають так званий український слід у тому, що відбулося. Як гадаєте, чи знайдуть? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ми рухаємося далі, адже водночас у російському Томську ще затемно спалахнула пожежа на території заводу «Сібкабель». В обласному управлінні російського МНС розповіли, що там обгоріла покрівля та кабельні лінії, а також утеплювач усередині зовнішньої стіни. Загальна площа пожежі склала 50 квадратів. Наразі причина загоряння ще встановлюється. Ну а в Білгородську область вкотре завітала бавовна. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що у Шебекіно дрон «Камікадзе» атакував заправку, внаслідок чого загорівся резервуар для зберігання газу. Також Чинуша сповістив, що у селі Вознесенівка той же, ну точніше не той же, а його брат, дрон «Камікадзе» потрапив у автомобіль, припаркований поряд із комерційним об'єктом. За даними Гладкова, загалом Білгородську область вранці п'ятниці аж тричі зазнала атаки безпілотників.
Гучно було й у тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Ввечері 2 травня там пролунав вибух і спалахнула масштабна пожежа. Про це повідомили, зокрема, і в пабліках локальних, і офіційно голова Бердянської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, вогонь розгорівся локаційно в мікрорайоні Колонія. Голова МВА також додала, що наразі чекають на уточнену інформацію. При тому у соцмережах повідомляють, що в цьому районі розташований завод «Дормаш», де раніше російські окупанти ремонтували свою військову техніку. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки, підписки на канал Сейчас, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. І до зустрічі у свіжих дайджестах.